Бо вона казала вчора.
Кажи нам привіт.
Привітик.
Ага, дивись, я тобі там поклала.
Привіт.
<laughs> ФЕНДІ погоду.
А що тут таке?
Ну це ж я м'ясо їй сушу. Оце зварила, а потім на батарею оце сушу. І диви, диви, що робить.
А де ви?
Щас покажу.
Ш- Твоє блюдо.
Ага. Ой, Віка телефонує, щас візьму. Так би було сказано.
Угу. Даю й смаколики, все, і вона все одно мене наказує.
Ага. Так.
Ну, кашу це вже вона не їстиме.
Ну, вона попозже, давай їй. Давай. Вона попозже і каші попросить.
Як їсти захоче, то
Да.
щось впало.
Наташ, ось сюди приліпила ліпучку этот, і ось отаку. І от даже отаку кришечку не держи маленьку.
Те.
Фігня.
Та оті ліпучки вони.
Хіба на клей садить, знаєш, ото і все.
Ну да.
А так не держи. Що вона там їсть? Та, конечно.
Ні, дивиться.
<laughs> На такий смаколик.
Дивиться. Не їстиме говядину. Це говядина?
Да. Так. Так, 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 так.
Все. Нема. Кончила.
<laughs> А що ж ти, каже, мало дала?
Так це їй пів корови треба дати, чи пів теляти.
Ой, не говори, ох, вона ж їх і любить. Я кажу, Віка, ну навіщо це? Я, давай я попробую ту. Вона каже, ну попробуй. І оце ж я насушила.
Ти мікроволновки сушиш?
Ні, на батареї. Оце ж зварила.
А,
Зварила і на батарею.
хорошо.
Угу.
І воно таке не дуже сухе.
Да, да, якраз.
Немає вже. Дивися, немає. Бач?
А, ото, нема, нема, нема. Все.
Немає, немає.
Хорошо, по, хорошо потрошку.
Гляди, не перечепися.
Та буває. Так. Чай. Чай Наташі, бутерброди, потім я собі. Це тобі все. А ти думала, що?
Ой, зараз ми відкриємо
Ну, оце вже. Кого?
чай новий.
А той що?
Ну тут нема червоного.
Та яка разниця, зай?
Ну бери, дивися.
Ну яка разниця? Ну на що ти? Воно вже три пачки. Ну що ти їх будеш розкривати? Ну, ось жовтенький, це видно лимонний чи який це.
Ну бери все, бери. Так, так, так. Ага, цукор.
Ну, яка разниця?
Цукор. Так, Наташа. Бамбук. Цукор.
Молодець. Вже всі примхи знаєш.
Так. Да.
І собі роби.
Зараз зроблю, не переживай. Зараз зроблю.
Та це чай, зая, це чай. На, нюхай.
Так.
А, не воно, да?
Не воно, не воно.
А я тобі казала, що м'ясо вже кончилось.
Ага. Зараз я собі теж.
І тобі жовтенький такий самий зроблю.
Ага, зараз, Наташ, підожди. Де моя чашка? З дракончиком. Тільки мені без этого, без цукру.
А.
Так, мені зараз, зараз виб'є мені. Так, пряники достаємо?
Ні.
Ні?
Ні.
Добре.
Бутерброд? Ні.
Угу, угу. Значить, твої діточки поїхали в Дніпро.
Да, вони поїхали в четверту больницю.
Ага. Ну, так. Це знову його поставлять там на учет, да?
Да, конечно.
Да. Так, давай.
На учет, і отож каже сьогодні, як не приїду.
Ага, то лишиться там у родичів, да?
Да, в Оксани останеться.
Ага, так. Та довго щось мій сухарик сушиться.
А, та нічого.
Так, давай. Що там ето, з телефоном все добре? Дивилася?
Ти знаєш, капелечку й не дивилася.
А, да?
Наливай, чи ти ти, ти буде мало.
Та я ж поставлю, як мало буде, не переживай. Держи, держи, держи.
О, хватило. Хватить, хватить.
Єсть?
Господи. І ложечку возьми, зай.
<laughs> Да, да, да. Це ж я заметушила щось. Наталя сьогодні прийшла, я тільки встала. І
Я сьогодні мусор винесла, сьогодні понеділок, в нас у вівторок. І думаю, а чого в Тоні нема мусора? А вона каже, так сьогодні ж то понеділок. Господи, <laughs> я думала, що на сьогодні вівторок.
Ой.
Прийдеться і завтра тоді. А може, я що там буду? Та як діти будуть у Дніпропетровському, то, то в мене іще з одинадцяти до двох світу не буде, так що пекти нічого не будуть, не знаю.
То що там в тебе буде? І мусору? А це точно.
Суп у мене є, вермішель є.
У мене борщ є, Наташ, тільки позавчорашній, хочеш?
Ні, я якщо й те, бо я казала Наташі, кажу, вам зварить борща, вона ма, я подзвоню, скажу.
Ага.
Каже, як і варить, так рідесенький.
А, це так, як у мене синочок любив, щоб там не... Кажу, то ж одна юшка.
І що ж той навар буде?
Ага.
То як те-то. Свіжий, може він каже, ото
Наташ, може омлет зробити?
це яйця.
Угу.
Та не хочу, зай, не хочу.
Не хочеш? Ладно. От уже.
Не хочу чаю, він щось не знаю.
Добре.
Зая, щось нічого не робить. І вже ж стільки.
Та не знаю скільки. Без двадцяти десять. Вони в мене відстають без десяти.
Ну, це якраз як. А, хара.
Так, два твоїх, один мій.
А що мені буде по півтора?
Ні, Наташ, два твоїх. Я потім собі зроблю, як захочу. Перекус буде. А ти поїш і будеш відпочивати вдома. Так.
Гаряча ж і вода. В мене не така гаряча.
Тебе не така гаряча? Ага, добре.
Ні, не така.
Що в тебе не така гаряча, а в мене оце така. Угу. А, ну що, сідаємо, да?
Да, тільки ж дуже гаряча.
Ну, так а ми полялякаємо, я відключаюся.
М.
Ну що ми, чаюємо ми.
Да.
Я ж уже посиділа на, на стільчику.
Да. Да, я вже сиділа. Я, я вже сиділа.
Наташа вже опробувала, сказала, що...
І хорошо так, ти розумієш, да.
Да? Так що ж вона говорить? Чого ж він не зробив ще на, ту, на той бік?
Ну да.
Мабуть,
Воно, воно диви, яка хороша була.
так нема, вони низенькі, Наташ, видно. Він би зробив, він же ж в курсі. Мабуть, іди.
А ну я на отому попробую.
Ой. Ну, я його теж візьму, яке то, щоб сидіть. Але воно до столу, мабуть, буде низьке.
Та ти знаєш, пройде.
Пройде. <laughs> Хорошо.
Пройде. Ну, тро, ото й лучше.
Ага.
О, ну можна щось підставити під його якесь. І, а його ж ніхто не буде трогати. Його це поставить і хай стоїть.
І хай стоїть.
І не будеш сюди-туди оті стовпчики носити, табуреточки носити.
Точно. Говорю, Наташа, ти так сиди, я фото зроблю. <laughs> А вона сміється.
А я кажу, як баба дровами торгує, так і я оце.
Та зараз і дрова. Бачила, там, ти, може, не звертала уваги, скільки в Вайбері продають дров люди.
А, ну та, так оце і я сіла біля кучі.
І пиляні, і всякі.
Ну,
Це Артемка ж напиляв.
та, молодець.
А ми вибираємо собі на літо, на чому сидіти.
На чому сидіть за цим столом? Ну, то це ж вже тут вона посиділа, попробувала.
Оце дуже хороший.
Угу.
А там трошки якби чуть-чуть. Ну, а вже можна сидіти.
Можна сидіти, ну і добре.
Оце хорошо, а то точно як стульчик отой.
Ага. І каже, не будеш тягати табуретки.
Ну да, сюди, туди, дощ ховає, доща нема, сюди.
І кожного ранку виношу.
І за ну, а це ні, поставила і хай стоять.
Ага. Поставив, хай стоїть.
<laughs> Давайте, пока.
Пока. Телефонувала Валя, каже, забереш свою кавомашинку. Вийдеш? Кажу, вийду. Ну і виходжу. Не знаю, чи вона ще тут. І я вийшла. Ой. О, дивіться, кавомашину вона мені дає. Каф-, кавомолку. Ай, іде. О, скільки в нас тут. Скільки у нас дров, Валя. Привіт, сонечко. Ш, ти казала каву, е, молку, а там ціла...
Да, та я ж думаю, тобі донесу гарбузики.
О, арбузик. Чи гарбузик.
Гарбузики, яблучки.
Міняємося?
Да, міняємося. Я хотіла ж ти поставити, бо воно важке.
Пішли, зайчик.
А. З наступаючими святами вас, здоров'ячка вам кріпчайшого, щасливих і радісних моментів вам в житті, щоб всі мрії, бажання ваші збувалися, і саме головне, миру нам усім.
Нам усім дякую, Валюша.
Да, щоб ми наконець-то діждалися миру.
Так, що за свято? В тебе такі сережки гарні, я раніше не бачила.
Ага. Та їм я розкажу.
О, які гарнючі.
Ходили, е, доця нам купила е, квитки в театр наш.
О,
Була вистава дуже гарна, мені так сподобалося. Я стільки отримала удовольствия, це море, море, море позитиву.
я, я уявляю.
Е, Було ніч перед Рождеством.
Ага, такий е, спектакль.
Да, спектакль дуже, вистава така була українська, з українськими піснями, з українськими колядками, танцями українськими, гопаками, костюми, які гарні були, а декорації які, як побували в казки, перемістилися в те, будемо казати, в той час.
Вистава по-українськи, да. О,
Дуже сподобалося, артисти дуже гарно грали, мені дуже спектакль дуже сподобався.
ой.
І сподобалося те, що дуже багато молоді прийшло на виставу. Повний зал був, і на балконі, в лоджіях кругом були людей дуже багато, і молодь, в основному молодь.
Ось, людей було багато. Валюш, ну пішли, навірно, бо то важко тобі нести.
Щас. А ви е, каву всю помололи хоч? Якщо так, ти ж звертайся.
Да.
Так, на твої стаканчики я ще буду збирати.
Всю. А, дякую, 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 стаканчики.
Ще треба?
Треба.
Там і прозорі, з-під сметани, з-під кави.
А. Та, все піде, все піде. Я ж купую, Тонь.
Ну, а, а наші, оце ж Віка то на роботі, то і кажу так, не викидай, Валі дуже треба.
Я ж купую, а так ну, все пригодиться, звісно.
Раніше ж ми їздили на кладовище кожну неділю, то мені й Люся збиралась, а зараз ж ми рідко, ну, вистачає.
А.
Ну і далі.
Ну. Так ми так відпочили гарно. В антракті нас запросили, Катя була зі своїми друзями, і е, друзів мами й папи також були.
Ага.
Так ми познайомилися, з ким ми знайомі були, з ким ми тільки познайомилися, зібралися там в холі.
Приємно.
Там е, хол так наряжений був, ялинки такі гарнючі, з- е, зліва і справа були прикрашені ялинки. Ми фотографувалися там, і вони нас пригостили шампанським.
У!
Вова мій не пив, бо він був за кермом, ми на машині їздили, а всі при...
Ага. А всі?
я зовсім не очікувала, я кажу, я не п'ю, <laughs> а вони мене заставили. Потім розкраснілася.
Ну да, ти ж вообще ж не ліки, ліки.
Да. Ну, театр — це здорово. Я б ще хотіла поїхати, я кажу, треба продивитися, коли буде Київський театр до нас приїде, Івана Франка або Карпенка Карого. Мені хочеться Аду Роговцеву подивитися в виставі.
Ага.
Дуже б хотілося. Кажу, будемо дивитися. Тепер, кажу, у нас буде культурне е, е, вирядка якраз, кажу, е, зимо, зимою зараз такої роботи немає, тому будемо себе присвячувати театру.
Да, да.
Це дуже, дуже здорово, да.
Дай Боже, щоб тільки мир був, щоб не летіли сюди, як оце цю вечір так вообще дивлюся, Дніпропетровська область червона, ніде не червона, Дніпропетровська область червона, а потім оця, ну, усилена оця повітряна ще.
А ми, угу, да.
І знову, і, і так довго було, потім відбій, ну, слава Богу.
У нас Покровськ вже рядом, Покровськ е, поруч, тому вони тут.
Куди воно? Угу. Ой, не дай Бог. Коли ж воно закінчиться?
Ну, важка, важка ситуація в країні, дуже важко нам.
Фух, да.
Е, Свята нам, ну як сказати, сім'я збирається за столом, все.
Та й все.
І все, тому що радості такої у нас немає, нема такого, як раніше було.
Да.
Якісь е, очі світилися від щастя, від радості.
Да.
Зараз е, люди всі сумні, всі сумні, тому що ми знаємо, що робиться в країні.
Да, да.
Це все дуже важко, що хлопці там в окопах, а ми тут будемо їх, а ми тут, да.
А ми тут.
Так що сім'я, е, Катюша в мене вдома, вона приїхала, да, ми відмічали святвечір двадцять четвертого грудня, була в нас вечеря.
Дома, Катюша? Ага. Ага.
Е, Також в колі сім'ї.
Ага. Да.
Онучок приїжджав, вечерю приносив, вишиванки, вишиванки.
Ой, це така радість. Ой, Боже мій, не фоткали його, ні?
Е, Ми е, фоткали, фоткали.
Пришлеш хоч подивитися.
Є фо- фото, є, дуже така атмосфера була. Ми, е, Катюха купила нам дідуха, занесли В дім дідуха такого гарного, з колосків пшениці, жита.
О,
Це так, щоб був добробут в домі, достаток був, щоб благополуччя, мир був в домі. Тому ми по українських традиціях застелили, Катя е, купила українську таку скатертину вишиту, ляну гарну і заказала посуд.
Вишито.
Посуд прийшов в той же самий день, двадцять четвертого грудня, вони отримали на новій пошті. Ми відкрили, я просто от задоволення, не знаю, стільки радості було. Це український виробник цього посуду.
Та ну да.
І як Петриківська розпис, так розписують вручну на оці наші святки, на Різдво Христове.
Ага. Ага.
Там руками, кіс, як, пензликом ручна робота, ангелочки намальовані.
Пензлик. Ой, це гарний буде.
Потім коза з вертепом на тарілках.
Ой.
Кожна тарілка розписана окремо, кожна, в кожного свій малюнок. Верте, коза з вертепом, потім ангелочки е, з крильцями грають в сопілочку, потім такі українські україночки в вінках з лентами. Ну, посуд дуже гарний, дуже гарний.
Чудовий.
От мені так сподобалося, і Катя сказала, це наш буде іменний посуд, який буде переходити. Я хочу, каже, щоб він з покоління в покоління передавався, цей посуд, і він відкривався тільки на Різдво.
Отак.
Тому що це тематика така різдвяна, тому ми хочемо, щоб у нас на Різдво був посуд. І в цьому сервізі були підсвічники, дуже гарні такі.
ФЕНДІ, тихо. Ага.
Катя ще їх украсила стрічками червоними, і ми запалювали свічки, і під свічками сиділи.
Ой, молодці.
От, і колядували, такі колядки в нас були, все було по-українському.
Я ні одної не знаю колядки. То...
Тому ми посиділи, дуже гарно посиділи.
Ой, да.
Так що, якби було все добре, якби, як говорю, щоб діти планували щось.
Да, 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 да.
Діти живуть без ніяких планів, у них нема. А що планувати, як ми не за...
Да, да, з сьогоднішнім днем.
ми не знаємо, що буде завтра, що нас очікує завтра.
Да, да, да.
Тому діти розгублені, вони не знають, як бути, що бути.
Як далі?
Тим паче Катя в Харкові, там дуже важко зараз, дуже напружена обстановка. І вона старається, каже, мам, я стараюся погрузитися, як сказати, в роботу і відволіктися від цього всього, тому що дуже важко це все сприйняти.
В роботу. Угу. А зараз вона оце різдвяні канікули вона в тебе, да?
Різдвяні канікули, ну, вона може собі зробити різдвяні канікули.
Ну да, вона ж може і удальонкою робить.
Да, вона, вона працює вдома, тому вона може.
Угу. Ну і добре.
Вона буде, в мене ж іще буде свято. У мене онучка чотири рочки четвертого січня.
А, ну да, в тебе ж уже святкувати.
Да, так що ми ще будемо відзначати, святкувати день народження Богданчика, тому відсвяткуємо вже день народження, і тоді Катюха вже поїде.
Богданчику день народження. Ой, тоді вже поїде.
шостого вона говорила, буде шостого вже будемо.
Проважати.
Да.
Знову проважати, а потім знову зустрічати.
Ой. Та-да, аби, аби то проважаємо.
Ми, як батьки, то зустрічаємо, то виряджаємо. Така наша доля. Оце тільки дітки і радуються, тільки затриму.
Да.
Вони нас відволікають від всього, вони нас, як кажеться, радують.
Да, да, да.
От, тому я думаю, що все буде добре.
Да. Дякую, Валюша, дякую. І за яблучка, і за каб... А кажуть, я го кажу кабак, кажуть, це гарбуз.
Гарбуз.
Ну, хай буде гарбуз.
Їжте на здоров'я, всім досить, вродило всім досить.
Дякую. Наталя, ти його тільки, і Ліля сказала, ти його накрий, каже, будем тут сидіть, хай він буде. Наталя пішла, отам посиділа.
Да.
Я кажу, ото я хочу отой, що з хвостиком, на декорацію. А вона каже, він і на стільчик згодиться.
Да, як гарно. Його можна пофарбувати або лаком скрити.
Да.
От, і гарно. А можна, я ж кажу, отак от в тебе на дворі столик поставить і присідати на нього.
Та оце ж ми так і рішили.
По висоті він якраз е, такий, що,
А це ж, каже, не будеш свої табуретки тягати. Ну, і оце ж так.
звісно, та ну жалко, така краса.
Ну, а я там іще повибираю щось, може, десь, бо в мене отам уже старий он стовпчик стоїть під, бачиш?
М. Ага, да.
От, то, може, заміню там.
Да, заміни. Тут же диви, які гарні пеньочки.
Ага. Ну, а тільки що тут у мене оці дорогі хости, що Наташа зо мною ділилася пільгою, то прийдеться відціля їх забирати, того що ж нема ж тіньочка, куди?
Зовсім. М. Мгм. Мгм. М. Тепер а, вони бояться сонця дуже.
Да, да, а куди я їх уже... Наташа і Саша поїхали, да? Ага. В больниці були. Да. Добре.
Все, пока, Тонечка.
Дякую, Валюш, дякую.
З наступаючим новим рочком.
Дякую тобі, сонечко, і вас, і, і молодят твоїх, тих, е, Катюшу, е, Сашу, невісточку, всі, Володю, всіх-всіх з Новим роком.
Дякуємо, дякуємо і вам. Всього-всього самого найкращого в новому році.
Дякую.
Все, пока-пока.
Дякую, пока.
Мгм.
Я, вона мені донесла додому, я єлі підняла, дивіться, два кабаки, каже, що вони ж пропадають, треба ж їх їсти. То я буду їх, каже, не дуже й багато. Ну, ось такі. Каже, буду роздавати. Ну, і це роздає. І ще скільки яблучок. Бачите, ну це я їй кофемолку давала. Кажу, ви вже намололи все. Ось вона її мені віддала. Поставлю тут на віранді, щоб, може, ще пригодиться. А це нам те, що вони намололи каву. Так що я теж посмакую. Ой, важка дуже. Ну, яблучка все такі. Бачите? Зараз викладу. Ну ось, повна ваза яблук, два навіть не помістилося. Дякую, Валічка. І ще два гарбуза. А кава я від... відкрила, зараз відкрила, і запах на всю віранду. Так що буду, зроблю з Валіної кави. Ну, це вони в зернах вже ж перемололи. Запах обалденний, як Валя говорить. Забрала в неї собаку. Дивіться, що вона На кроватку дитячу. Думаю, віддай. А яку ж тобі віддать, господі? Дивіться, я ж, каже, не можу туди <laughs> залізти. Так я просто пилисосила, вона порозкидала всі іграшки. І я тепер не знаю, яку їй давати. Яку тобі давати? Скажи мені. Яку давати? Яку Фенді хоче? Я тут поскладала іграшки. Оцю? Ну, так іншу не дам тоді. Ой. Ну, держи. Все, побігла. Ага. Ну, значить, цю. Ну, тоді грайся.